Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. В передноворічні дні хочеться чогось смачного, дещо казкового, ну і такого, що запам'ятається надовго. Вичитали в інтернеті ми такий цікавий десерт з мандаринів, адже зараз пора мандаринів, да? Який новий рік без цього фрукту. Ми їх почистили, заморозили. Ось такі вони в нас гарненькі. Бачите, стукотять. І зготуємо десерт всього з двох продуктів. Це заморожений мандарин і звичайне молоко. Молоко в нас кімнатної температури. Мандаринки зараз будемо закидати в чашу блендера. Мандарини розбираємо на дольки і закидаємо в чашку. Якщо зернятко десь є, потрібно прибрати його. Додаємо цукру 2 чайні ложки з гіркою. Хто хоче більш солодше, можна трішки більше сахару всипати. І вливаємо молочко. На 3 мандаринки потрібно 150 мл молока. Тобто по 50 грам на мандаринку. І тепер збиваємо. Усе добре збилося. Дістаємо блендер. Все, відправляємо тепер його заморожуватись. Бачите, ось така суміш получилася. І ще десь годинку у морозильну камеру відправляємо. Сорбет дістали з морозильної камери. Ось так він трішки застиг. Прямо його робити такий лід твердий не потрібно. Бачите, ось такий він доволі м'який ще. І будемо викладати в порційну посуду. Ми підготували такі стаканчики. Отакий, я би сказала, морозиво, мус. Получається так. Декоруємо його крихтами чорного шоколаду. Можна якісь заморожені ще ягодки, я думаю, кинути. Було би добре, можливо, ще шматочки апельсини або мандаринки додати. Ось так, без зайвих зусиль, без зайвих рухів приготували ми смачний новорічний десерт. Порадуєте себе, порадуєте своїх близьких, а головне – діточок. Зараз спробуємо, що в нас получилося.
Ну як?
Це дуже смачно. Молоко відчувається добре. Та мандаринки дуже смачні.
Тому, друзі, що можна придумати більш новорічне, як новорічне мандаринове морозиво? Друзі, підписуємось на канал, пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно, цим ви підтримаєте і мене, і мій канал. Ставте вподобайочки, діліться цим відео зі своїми друзями. Як завжди, миру, добра. Пока-пока!